Хома і гуска. Жив був пан з сім'єю. Сім'я у нього була здорова, дружина, дві дочки, два сини, і був у нього робітник Хома. Ось одного разу зібрались вони пообідать. Поставили їм гуску, а як розділить, щоб нікого не образить, не знають. Думали вони, думали, та й пан придумав. Зве Хому. Каже: Хома, ану розділи між нами гуску та так, щоб нікого не образить. Добре, каже Хома, так як пан наш голова усьому, то буде йому голова. Дружині ж, каже, буде шия, бо куди вона скаже, туди й пан має і думать. Дівчатам по крилові, щоб гарно танцювали, а хлопцям по нозі, щоб добре на господі бігали. А тобі, Хомище, тулубище. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Казку «Хома і гуска» для вас прочитав Руслан Хмарський. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.